Сили оборони України якісно відпрацювали по території Російської Федерації і по військовій інфраструктурі. Мене звати Ігор Гаврищак, це мій YouTube канал. Якщо ви тут вперше, підпишіться обов'язково. Щодня для вас оновлюємо аналітику, новини з фронту і, звичайно, геополітичні процеси, які безпосередньо стосуються України. Сьогодні на календарі 29 липня, вівторок. Поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Нам важливий зворотній зв'язок і, звичайно ж, давайте разом просувати україномовний контент і боротися з російською пропагандою. Про що сьогодні будемо говорити? Власне, про удари в Ростовській області. Це хаб російський, ви прекрасно знаєте, звідки окупанти постачають все необхідне на фронт. Дуже якісно відпрацювали наші безпілотники. Також Європейський Союз попередив офіційний Київ, що буде замороження допомоги, якщо не виправити ситуацію з Бюром економічної безпеки і призначенням очільника цієї структури, а також скандальний законопроект 12414, обмеження прав і незалежності наших антикорупційних установ на НАБУ та САП. Якщо не проголосують, то будуть серйозні наслідки. Звичайно ж, поговоримо про реакцію Кремля на ультиматум Трампа. Там вийшов Пєсков і фактично відмовив 47-му президенту. Ну і, звичайно ж, свої там тези викинули Медведєв і Лавров. Почнемо з того, де били наші сили оборони України. В Макіївці Донецької області була уражена, ймовірно, підстанція Чайкіна 330. Це критичний енергетичний вузол на Донбасі. Пошкодження цієї підстанції призведе до значних логістичних перебоїв і ускладнення пересування військових вантажів. До речі, крім Ростова, ще били по Макіївці і в самому Донецьку. У Волгодонську, це Ростовська область, те, що ви бачили на кадрах, було збито кілька безпілотників, але були влучання в напрямку Орловська і Сальська. В Орловському, власне, атаковано важливу енергетичну підстанцію, яка називається Двойная. Через неї проходять регулярні вантажі і потяги, зокрема з військовою технікою та забезпеченням. Ну і самий Сальськ. От кадри також я вам демонстрував, це Ростовська область. Наші сили оборони України атакували залізничну інфраструктуру. За попередніми даними, загорівся потяг, ймовірно, з військовим вантажем та паливом. Ось так. Давайте подякуємо нашим силам оборони, які працюють невтомно, незалежно від того, що відбувається в нашій політиці. А в політиці не все так добре.
Європейська комісія наполягає на пришвидшенні процесу призначення директора Бюро економічної безпеки України. Про це заявив речник Європейської комісії. Цитуємо. Київ має швидко призначити директора Бюро економічної безпеки України згідно із законом про реформування БЕБ та відповідних процедур відбору і призначення. Це важливо для просування реформи БЕБ та забезпечення його незалежного та ефективного функціонування. Він зауважив, що у минулорічному звіті щодо розширення ЄС в частині, яка стосувалася саме України, вказувалося на необхідність швидкого впровадження закону про БЕБ. Наголошувалося на важливості прозорого процесу відбору керівника за принципом особистих заслуг. Я вам нагадаю, як це все відбувалося. В червні минулого року Верховна Рада ухвалила закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки, що передбачало зміну голови та переатестацію всіх працівників. Вже в червні, наприкінці червня цього року, відбіркова комісія оголосила переможцем конкурсу на посаду директора БЕБ колишнього слідчого та керівника детективів Національного антикорупційного бюро Олександра Цивінського. Але 7 липня Кабінет міністрів України замість того, щоб призначити, тому що він не має права не погодитись або не погодити, він лише має взяти це до уваги і призначити цього керівника. Але вони звернулися до Служби безпеки України, начебто, що там з документами якісь проблеми в Олександра Цивінського, начебто там є якісь російські паспорти, і звернулися з пропозицією, аби знову провести конкурс, повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть усім встановленим вимогам. Тобто Кабінет міністрів України повністю порушує законодавство. Більше того, Європейський Союз призупиняє всю фінансову допомогу Україні. Про це каже «Економічна правда», посилаючись на свої джерела, як і у Верховній Раді, в наших структурах, так і в Європейському Союзі. ЄС попередив Київ про можливу зупинку фінансування, якщо не відновлять незалежність НАБУ і САП. Європейські посадовці готуються до можливого варіанту, що от в четвер, 31 липня, Рада не прийме або суттєво не змінить законопроекти про відновлення незалежності цих структур. Нагадаю вам, 24 липня через дипломатичні канали уряду Свириденко, ну, нова прем'єр-міністерка, вони отримали повідомлення про призупинення всієї фінансової допомоги Україні. Вже транш від Ukraine Facility має надійти в серпні, мав надійти в серпні понад 4 мільярди допомоги, а 1,7 з цієї суми заморозять, не нададуть через такі от проблеми. Найцікавіше, що цей закон скандальний 22 липня було проголосовано, 12414, який обмежує САП і НАБУ і підпорядковує Генеральній прокуратурі України. Тиск суспільства і наших партнерів був просто величезний. Українці виходили на вулиці. Ну і Володимир Зеленський в терміновому порядку, перепрошую, подав новий законопроект, який мають, як сказав спікер парламенту Стефанчук, за один день повністю проголосувати в четвер. Але найцікавіше, Financial Times каже, що 70 слуг народу не хочуть голосувати за цей законопроект. Також за чутками, не підтвердженими, що депутати деякі зараз не знаходяться не в Україні, а виїхали. І тому на важливому голосуванні не будуть присутніми. Що ж, розуміємо і пригадуєте, я вам розповідав, що є 24 депутати, на яких НАБУ і САП вручили їм підозри по різних там статтях, але найцікавіше, що депутати, які можуть попасти згодом під незалежні розслідування НАБУ і САП, не хочуть голосувати зворотність. Вони можуть не підтримати Володимира Зеленського. І тут справді виникає серйозна для нашого керівництва халепа. Все відбудеться, нагадаю, в четвер має відбутися це голосування 31 липня. Ну і про ультиматум Трампа. Я нагадаю вам, що вчора в Шотландії, будучи на зустрічі з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Британії, Дональд Трамп сказав, що замість 50 днів він дає Путіну на припинення вогню або підписання якихось мирних угод щодо війни Росії в Україні 10-12 днів. Відповів Трампу речник Путіна Пєсков. Це фактично рот диктатора. Попри заяви президента США про скорочення ультиматуму російському диктатору Путіну, Росія продовжить війну з Україною для захисту своїх інтересів. Про це сказав на брифінгу сьогодні речник Путіна Пєсков. Цитуємо: у Кремлі взяли до уваги заяву Трампа про скорочення термінів урегулювання в Україні і незацікавленості в контактах. Він наголосив, що Російська Федерація продовжить війну для захисту своїх інтересів, хоча вона нібито зацікавлена у мирному вирішенні конфлікту. Також Пєсков відповів журналістам про можливість зустрічі Трампа і Путіна, зазначивши, що це питання як не стояло у порядку денному, так і не стоїть. Крім того, Пєсков зазначив, що процес нормалізації відносин з США сповільнився. Мовляв, Росія хотіла би бачити більшу динаміку, але для цього потрібні імпульси з обох боків. Москва сподівається, що процес нормалізації зі Сполученими Штатами Америки пришвидшиться, додав Пєсков. Куди більш не таким дипломатичним був заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Ви знаєте, він встає вранці, випиває і виписує. Вчора на ультиматум Трампа він написав в соцмережі X наступне. Він сказав, що Трамп грає в гру ультиматумом з Росією і має пам'ятати, що Російська Федерація – це не Ізраїль, каже, і навіть не Іран. Далі, що він написав? Кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо. Мається на увазі Джо Байдена. Ось такі от погрози. Також Медведєв, бачимо, так розкочегарився і вирішив відповісти Ліндсі Грему, тому що Ліндсі Грем написав наступне.
Це сенатор-республіканець, нагадаю вам, і автор законопроекту щодо вторинних санкцій проти Росії, про які вчора говорив Трамп, що він готовий їх ввести після 12 днів цього ультиматуму. Написав Ліндсі Грем наступне: для тих, хто думає, що Трамп несерйозно щодо намірів зупинити криваву бійню між Росією та Україною, наступне напишу. Ви і ті, кого ви обслуговуєте, скоро зроблять сумну помилку. Ви скоро побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл переговорів. Що відповів йому Медведєв? На тебе і на Трампа, не тобі і не Трампові диктувати, коли сідати за стіл переговорів. Переговори закінчаться, коли всі цілі нашої військової операції будуть досягнуті. Працюй над American First, дідусь. Він обізвав Ліндсі Грема дідусем. Це при тому, що Ліндсі Грем, на секундочку, на 2,5 роки молодший за Путіна. Я думаю, тут Медведєв не дуже подумав, але він не завжди про це думає. Лавров, очільник Міністерства закордонних справ Російської терористичної організації, накинувся на Європейський Союз, сказав, що вони втрачають індустріалізацію, перепрошую. Тому що що? Тому що, ви знаєте, ЄС і США підписали торгівельну угоду. Серед найважливішого це три пункти. А три пункти – це 750 мільярдів наступні 3 роки на 750 мільярдів Європейський Союз закупить енергоносіїв в США, а це означає, що Росія вже не повернеться і не буде куди повертатися на європейський ринок. Також 600 мільярдів буде інвестовано в самі Сполучені Штати Америки, ну і купівля зброї на мільярди. Домовились, що ЄС буде і НАТО, країни НАТО, члени купуватимуть багато зброї в США, і левова частка буде надходити Україні. Це дуже не сподобалось Лаврову. Він сказав, мовляв, що розніс там Урсулу фон дер Ляєн, пообзивав її, сказав, що Європа втрачає індустріалізацію, стає васалом США. Ну, зрозуміло, те, що не подобається на болотах, цілком прийнятне для України. Також Лавров висловив ультиматуми щодо завершення війни Росії в Україні. Очільник МЗС Російської Федерації Лавров оприлюднив новий перелік так званих умов, які Кремль висуває для укладення мирної угоди з Україною. Дипломата цитують його ж таки засоби масової інформації. Серед ключових вимог Кремля – це офіційна відмова України від вступу в НАТО. А також Лавров каже, що НАТО не повинно розширюватись. Ну, бачимо, на будь-які ультиматуми Кремля в носі мали європейські і не тільки країни, тому що з часу повномасштабного вторгнення НАТО поповнилось двома членами – це Фінляндія і Швеція. І от буквально на днях МЗС Австрії заявили, що вони не хочуть бути нейтральними в цьому божевільному світі і готові розпочати перемовини щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і чергова умова Лаврова, стара нова умова. Він нагадав, що мир може бути лише за тієї умови, якщо будуть враховуватись реалії на землі. А реалії на землі вони мають на увазі це 4 області, які вони віднесли до себе до Конституції. Ну, абсолютно неприйнятні речі. Звичайно ж, я вам їх озвучу, ну, тому що це офіційний представник терористів, але вони взагалі не є договіроздатні з цивілізованим світом. Тому хай собі Лавров там і говорить. Запорізька атомна електростанція може бути під ударом. Про це каже британський експерт з Лестерського університету Саймон Беннет. Він заявив, що захоплення Запорізької атомної електростанції на початку повномасштабного вторгнення – це є дуже великий ризик, і Путін може скористатися цим. Яким чином? Він може дати наказ замінувати станцію, щоб у разі своєї поразки влаштувати вибух ядерного масштабу, не застосовуючи тактичну ядерну чи стратегічну ядерну зброю. Беннет вважає, що в найгіршому сценарії кожен із 6 реакторів Запорізької атомної електростанції може бути підірваний дистанційно. Це призведе до масштабного викиду радіоактивних матеріалів, які поширяться на Європу, і він це порівнює з поширенням радіоактивних хмар при трагедії на Чорнобильській атомній електростанції 86-го року, 1986 року, коли тоді радіоактивні ці от хмари підійшли аж до Великої Британії. Також Беннет, цей спеціаліст, каже, що хмари можуть піти і на Росію, але ви ж знаєте прекрасно, що коли там Путін переживав за своє болотяне населення? Ніколи. Ну, справді, можливо, ризики. Я не думаю, що аж так треба цю інформацію сприймати, що от буквально вже все заміновують. Ну, але ми знаємо, що в божевільного Путіна всяке може бути в голові. Нарешті Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, заявив, що не прагне зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Таким чином він спростував повідомлення про те, що переговори між країнами щодо тарифів, які відбуваються цього тижня, можуть закласти підґрунтя для зустрічі лідерів. Про це пише видання Хіл. І цитує: «Фейкові новини повідомляють, що я шукаю зустрічі із президентом Китаю Сі. Це неправда, я нічого не шукаю», написав Трамп у себе в соцмережі Truth Social. Він нагадав, що може поїхати до Китаю, але лише на запрошення президента Сі, яке було продовжено. Інакше я не зацікавлений. Дякую за вашу увагу до цього питання, додав президент Сполучених Штатів Америки. Видання нагадало, що цього тижня в Стокгольмі відбулася зустріч, переговори між США і Китаєм. Це третій раунд за участю, перепрошую, міністра фінансів США Скотта Бессента. Вони знову там влаштували таке тарифне перемир'я і намагаються, складно йдуть переговори, намагаються домовитись там десь по тарифах. Індію США вже майже схилили, аби не купувати російську нафту. Тобто Індія офіційно сказала, що вона готова не купувати чорне золото від Росії в разі, якщо будуть там або санкції, або якісь ще причини невигідні для цієї країни. На завершення хочу вам сказати, що наш посол в Німеччині сказав наступне, що Німеччина надасть Україні 18 установок ППО IRIS-T SLM. Це середньої дальності, вже 7 надійшло, ще 11 надійде. Що важливо, ви знаєте прекрасно, що проти балістики цієї страшної зброї в нас можуть боротися лише системи Patriot і SAMP/T. Це франко-італійське підприємство виробляє ці SAMP/T, але наразі ще немає підтверджень, що SAMP/T збивали балістику, а ці от IRIS-T, вони нібито не призначені для того, аби збивати балістичні ракети, лише аеробалістичні, аеродинамічні, крилаті ракети. Але кажуть в Німеччині, що вони хочуть доопрацювати IRIS-T SLM установку, станцію земля-повітря, штучним інтелектом і таким чином зробити її здатною збивати балістичні ракети. Якщо це вдасться зробити, це буде феноменальний крок і велика потреба, великий захист для наших міст. Що ж, такі були новини станом на 29 липня, вівторок. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються в коментарях. Давайте разом спілкуватися, разом аналізувати, один одного читати і чути, і просувати україномовний контент. І давайте ж боротись проти цієї російської терористичної пропаганди.